Я була в шоці такому. Певно, 20 магазинам написала. Не гоніться просто, аби було, щоб казатись якоюсь класною, крутою. О, прикол. Моя люба кохана дівчинка. Гикає, да? Погодка прям топ, хоча вона така обманчива, знаєте. Там нічого нафіг не зволожує. Це моя собака ригнула. З укладки я просто в захваті. Я завжди полюбляю пити американо. Раніше постійно пила капучино, але потім, як з'явилась кава-машина, я обрала для себе зерна, які мені підходять, та обсмаження, щоб не було дуже інтенсивно. Я знову зайшла в магазин, там, де продаються товари з Європи, і купила собі, знаєте, ось цю пінк-пасту, яка типу еко, і в TikTok багато відео, де її використовують, та містер Скрабер, цю щіточку, губку. І ще взяла коколіно. Я спросила, такий інтенсивний хочу запах, і мені сказали, що ось ця серія та синя. Синя мені пахла чоловічими духами, а ось рожева теж класна. Я запізнююсь на манікюрчик. І ось моє після. Я хотіла зробити червоний, <laughs> але щось пішло не так, і я зробила нюд, тому що в мене ще буде багато фотосесій, і одна з них буде весільна, ну, свадібне плаття. І тому я зробила нюд. Я думаю, там не буде дуже вдячні мені за те, що я зробила червоний. Я, як завжди, не встигла поснідати. Зайшла в кафе та поснідаю тут, замовила хот-дог американський. Я зараз покажу, який він дуже, до речі, смачний. І потім пойду на пошту, заберу подарунок для моєї Ріти, тому що у неї день народження 3 числа. Ось, вона приїжджає до Запоріжжя. І ще мені потрібно забрати декілька посилок. Показую подарунок Ріті. Буду його показувати, все одно цей влог вийде після її дня народження. Це якийсь там Кіра, це моя собака ригнула. Гель для брів. Він дуже класно зачісує їх.
Я просто, не знаю, напевно, 20 магазинам написала, спитала про цей гель, сказали, що тільки під замовлення, в мене вже не було часу, тому що сестра визначилась з подарунком тільки десь декілька днів тому. Тому ось знайшла не у байера, а у магазину, це був майже останній. Поклали ось такий пробничок. Далі в нас йде лонгслів від Хейбека. Дуже класний, до речі, сама придивлялась до нього. Також, мабуть, собі замовлю. І не знаю, що додати. Я спитала у неї з приводу маски для обличчя Атач, але вона не дуже її хоче. Та ще спитала про, мабуть, догляд від Davines, але у неї вже він є, тому, мабуть, щось подарую з косметики або гроші. І, звісно, будуть квіти. Я зараз буду готувати сніданок дуже швидко, тому що ми будемо потім збиратися на день народження до моєї Маргаритки. Тому роблю швидесенько нам омлет та будемо вже йти. Я, до речі, казала в цій історії, що я вирішила Ріці дарувати, я показувала гель для брів, а потім лонгслів та ще щось, але я не вигадала що, тому буду їй дарувати ще гроші. Та за квітами ми підемо. Але я не знаю, які, тому що троянди їй подарував хлопець, а тюльпани не знаю. Тюльпани — це завжди гарно, але, мабуть, щось з гортензій вигадаю. Не знаю. Омлет я завжди накриваю кришкою для того, щоб він трохи піднявся. І взагалі-то у мене є рецепт від моєї мами, що додавати замість молока сметану, завдяки чому він підіймається ще в 3 рази більше і стає дуже смачним і дуже таким вершковим. І ось що в нас виходить. Мені здається, так набагато краще. Мені подобається, що браш можна брати велику товсту прядку волосся, аніж як утюжок. Утюжок же ж краще, коли ти береш тонесеньку. А тут прям, ну клас, мені подобається. Її потрібно прогрівати спочатку ось так до себе, а потім ось так, щоб був об'єм.
Так. Ну, ось щось типу такого у нас виходить. Мені подобається, що ось такий об'ємчик виходить. І виглядає це гарно. Хоча я ніякі стайлінги не використовувала, але якщо використовувати піну для волосся або якісь там солеві спреї, наприклад, пшикати от сюди в коріння, то воно буде ще більше ось таким. Потрібно, до речі, колись купити і попробувати зробити, тому що мені хочеться об'ємчику прям більше. Та навіть не то, що більше, а щоб воно ще трималося, щоб не впало. Так, базу я вже нанесла. Наношу тон. Я забуваю завжди спочатку наносити гель для брів, а тільки потім тоналку, тому що так набагато краще. І так немає ось цього білого нальоту. І, до речі, білий наліт частіше всього з'являється не тільки через те, що у вас гель для брів не підходить, а через те, що ви, може, забуваєте мити щіточку після кожного використання. А це, до речі, дуже важливо, тому що на ній залишається состав ось цього гелю, а ви потім новий сюди додаєте і розчісуєте брови, тому і залишається. До речі, мені прислали від Top Face гель для брів для відео. І що я хочу вам сказати, я їм користуюсь вже, напевно, тиждень. У мене є від Zola один з улюбленіших, просто топовий, який фіксує так брови, що, ну, вони до вечора протримаються. Але цей нічим не гірше. Top Face Brow Styling Wax. Ось он в такій коробочці йде. Я вам дійсно кажу, це непоганий гель. Ось якщо Zola вважається одним з крутішим, ну, наприклад, українським, то тільки його буду використовувати. І пофіг, якщо там, наприклад, інші гелі так само роблять фіксацію, але ні, я ж, типу, буду тільки саме найкраще. Ні, я по типу, якщо і цей ок, якщо мені він підходить, мені він подобається, то я буду їм теж користуватись. І мені не важливо, це Zola, якийсь відомий бренд, чи просто звичайний Top Face. Тому що, знаєте, як багато дівчаток гоняться за брендом, там нічого нафіг не зволожує, а ти, типу, просто показуєш, який в тебе класний крутий гель за 2000 гривень, наприклад, що нічого тобі не дає, окрім запаху. Якщо воно мені не сподобається, я це купляти не буду, тому що нащо мені? Щоби що? Щоб зробити пост в інсту, залити відео в TikTok, тому що в тебе є такий засіб, ну, типу, блін, не знаю. Я зараз кажу про те, що мені дуже сподобався Ла Султан Аюрведа. Я побачила його у своєї сестри, ну, Ріти.
І настільки класний запах, що просто, дівчатка, він пахне добу на вашому тілі. Я була в шоці такому. Нереальний запах, просто нереальний. Але щодо зволоження в мене питання, тому що там, скоріш за все, в складі є спирт, який сушить шкіру. Ну, до чого я це все? Я коли просила мені подарувати цей лосьйон для тіла, ну, це ж лосьйон, він має не прям максимально зволожувати шкіру, а хоч більш-менш. Я коли просила цей лосьйон, я знала, що він не зволожує. Я його просила заради запаху, тому що він такий кайфовий, такий балдежний, що просто, мені здається, крутішого я не пробувала. Але це на любителя, так скажемо, тому що запах такий, не всім сподобається. Якщо про зволоження казати, наприклад, якщо б мені сказали: Даш, порадь, будь ласка, мені засіб, який класно пахне і зволожує шкіру, я б сказала Локситан, тому що він і зволожує, і дуже класно пахне. Теж тримається приблизно добу, якщо це олія. Але якщо мене спитають, скажи мені, будь ласка, порадь мені якийсь засіб, який смачно пахне, але пофіг на зволоження, я пораджу Ла Султан. Я не буду казати Ла Султан, тому що він такий топовий, у всіх блогерів він є, він такий класний, офігезний. Ні, я не буду такого казати, тому що це неправда. І багато дівчат зі мною погодяться, що він не зволожує. Він зволожує на перші, може, 15 хвилин. Але запах буде триматися набагато-набагато довше. Тобто, заради запаху я готова покупати цей бренд. Ну, а якщо ми кажемо про зволоження, то із La Sultan серії є Butter. Але я радила б його використовувати на зиму, тому що, а зима вже пройшла, тому що він буде дуже жирнити шкіру. Ну, тобто, скоро весна, нащо вам це? Ну, мабуть, хтось полюбляє, але таке максимальне зволоження, я вважаю, що, напевно, потрібно використовувати взимку більш, ніж весною. Я хочу додати ще трохи контурингу до носику, тому що мені подобається, коли він такий. І будемо розтушовувати. У мене туш Heimish не відпечатується, це саме головне, не сипеться. У мене була Maybelline, яка моя була улюблена, і вона осипалась постійно. У мене через декілька годин просто ось тут туш обсипана, ну типу, блін. Ось, наприклад, патчі від Rare Paris, я їх побачила спочатку у Єви та Есті, потім ще у якихось блогерів. І думаю, блін, чи є сенс мені брати їх за 2000 гривень, якщо вони як звичайні патчі? Але, довірившись там людям, які реально кажуть правду, я взяла і купила собі. І я реально зрозуміла, що вони набагато кращі, ніж патчі, наприклад, за там 500 гривень, 600 гідрогелеві, знаєте, ось такі звичайні. Тому що гідрогелеві мені взагалі не подобаються, тому що вони ну, скользять на обличчі і майже нічого не роблять. А від Rare Paris плюс в тому, що вони тканеві, і ця ткань, вона вбирається в шкіру, і тому є ефект, і навіть трохи відбілює. Я їх тому і купила. Rare Paris масочка, яка реально дає класний ефект. Ось, наприклад, масочка від Єви, яка за 50 гривень, вона просто мені надасть ефект мокрого обличчя, а ось ці маски, вони прям як роблять обличчя зволожене, олійне. Не знаю, мабуть, є якісь маски набагато дешевше, але просто я таких не знаю. Мабуть, якщо хтось знає, напишіть мені, будь ласка. Наприклад, є блиски Rhode, Рходе, знаєте, так пишеться. <laughs> Ці блиски зараз дуже хайпові, тобто у кожного там відомого блогера, звичайного блогера, починаючого блогера, вони є ці блиски для губ. Але я побачила, мені хватило 2-3 відео, щоб я не купляла їх, тому що дівчатка кажуть, ви нічого окрім простого зволоження не отримаєте. Якщо вони йдуть в різних кольорах, вони йдуть плюс-мінус схожі один на одного. Наприклад, там є коричневий колір, мені дуже сподобався. Думаю, блін, хочу коричневий колір. Але дівчина його наносить, він полупрозорий. Там коричневого навіть майже і не видно. Мабуть, вона мало видавила. А це для когось задоволення, знаєте, таке, блін, я користуюсь класним, крутим брендом, в мене він є. Ну, типу, ок. Якщо я бачу, що мені вони не задовольнять мої якісь там хочушки, то він мені нафіг не потрібен, цей блиск. Я вам користуюсь Laneige, і мені прям вау, мені подобається, тому що для мене краще, ніж Laneige, нічого нема. Хоча я дуже багато блисків спробувала. Ну, мені подобається Laneige, тому що він йде як маска. Тому моя вам порада: просто не гоніться, просто аби було, щоб казатись якоюсь класною, крутою. А просто купляйте те, що реально задовольнить вас не тільки оком, а ще й відчуттям. Ну, тому я ще кажу, мабуть, хтось купляє, як я, La Sultan заради запаху, знаєте? А мабуть, комусь потрібна реальна порада, нащо мені ті 2000 витрачати, щоб просто пахнути? Та ні, я не хочу, я хочу зволоження. Ну тоді, звісно, потрібно брати щось інше, наприклад, L'Occitane. Він класний. Elemis, саме лосьйон, він просто лосьйон на літо. Я би його на літо порекомендувала, але ніяк не на зиму, тому що він зволожує недостатньо також. Щось у нас розмови з вами затягнулись. Блін, як я кайфую від цього хайлайтеру, чесно вам кажу. Я просто кайфую. Тут різні кольори, і це можна їх і змішувати, і наносити окремо, і, ну, як коли хочу, такий, знаєте, нюдік, такий весняний, то я використовую ось ці два. Коли такий макіяж, то я використовую темно-коричневий та золотистий.
Можна навіть всі чотири. Мені візажист, дівчина підказала, що ось так набираєш всі чотири та наносиш. Також класно виглядає. Буду вже вдягатись та вибігати за квітами. Показую на сонечку, який макіяж в мене вийшов. Ось такий. Там прийшов мій хлопець, тому собаки зараз буду вирішати. Про що я вам казала? Про те, що бачите на сонці, як блакитні очі виділяються за счет коричневих тіней. Мені дуже подобається, тому що, ну, якщо використовувати, наприклад, якийсь рожевий, то просто буде рожевий мілашний. Але якщо коричневий з блакитним, то це прям такий глибокий колір очей стає. Ти приносиш не тільки собі, а ще й для Джесі, так, щоб ви погризли. Ну, добре. Так, я зібралась. Я вдягла піджачок. Під низ у мене інтімісімі чорна, шкіряні штани та ботильйони. З укладки я просто в захваті, це на браш. Але як виглядає воно дорого. Гикає, да? Так, ми зайшли в цвіточний, в квітковий.
А, это не тебе.
І будемо зараз Ріті обирати гортензії. Вона їх давно хотіла, я це знаю, тому в неї троянди вже є, тому я вирішила гортензії. До речі, дивіться, який класний жопка. <laughs> Прикольний. Дуже гарний квітковий.
Ну, что им приходить.
Клас. Дивіться, у них тут прям все солідненько.
Или можно розово-белый сделать.
А, давайте розово-белый.
Да?
Да. С днем рождения!
Ради меня, спасибо.
Держи.
Какая красота!
Рита привезла мне институтом, чтобы я попробовала блеск для губ.
Потому что у меня не было. Покупали стики, и я на заправке переоделась в эти колготки.
Ох и Рита, ох и Рита. Капец.
Как тебе не надо их постягивать. А я пока до машины.
Рит, расскажи, что у тебя костный мозг?
Да, в голове. У меня костный мозг.
Ням-ням. Костный мозг, ням-ням.
Прям есть его?
Ну он сказал, на стейк мазать.
Ну, а есть его можно или нет?
Ну да, ты ж будешь есть его.
Но будет.
Попробуй чуть-чуть, может, с ложечки. Вкусно? Угу.
Мягко.
Загадуйте бажання, задувайте свічку, воно 100% збудеться.
Там уже просто вішліст.
Ты за меня там не забудь.
Ура! Моя люба кохана дівчинка.
А ты моя.
Да? Мы, как всегда, то зеркало, то стол, мучаем водителей с погрузкой. Розбираємо стару кровать, будемо її вже продавати сьогодні і замовляємо другу, яка з м'якого ізголов'я, якщо я правильно сказала. Unpacking дзеркало. Делали на заказ, потому что в эпицентре колхоз. Ну, не колхоз, качество плохое, а здесь прям отличное. Так нам сделали за неделю. И размеры под себя выбирали, защитную пленку типа сделали, с механизмом тут. Короче, мы да.
А в Эпике дороже или дешевле был?
Там было две что-то тоже 400 или 2700. Но прикол в том, что...
Так тут МДФ, да?
Да, наверное, не знаю. Там был пластик.
Я тебе не говорила?
Да, МДФ. У нас выносят кровать, и они подслушивают, что там кто делает. А мелкая на всех нагавкала. Вот, кстати, зеркало. Спочатку ми домовились про те, що з першим виробництвом, але в них дуже багато типу замовлень, і вони сказали, що чекати місяць. А вони з іншого міста, і ми ще замовили матрас новий разом з ліжком. І ліжко там, знаєте, прям обираєте тканину, обираєте прям, я не знаю, всякі штучки різні, там скільки там сантиметрів це ізголов'я буде і так далі, тому подібне. Це, звісно, клас і круто, але дуже довго чекати, тому що ми будемо спати на дивані. Ну і хотілося вже в новому ліжку спати, і ми вирішили пошукати виробництво саме в нашому місті, в Запоріжжі. І залишиться тільки поміняти штори на бежевий колір та щось... А, двері хотіла замінити на білий колір. Ще взагалі-то я хочу ще повноцінний ремонт ванної кімнати, хочу зробити її білою, але це, ну, не знаю, ще не точно. Знаєте, у мене таке відчуття, нібито це її ліжко, і вона така царевна просто <laughs> лягла та лежить. <laughs> Мілашки. Потрібно помити дзеркало. Я вже зібралася і буду їхати ось так налегке, так сказати, на зйомочку.
І буду використовувати ось цей парфюм. Я, як завжди, не снідала, звичайно, нащо. Чекаю на таксі та поставила точку на кав'ярню, взяти каву та, мабуть, щось швидесенько перекусити. Там поблизу вже макіяж буду робити. І потім на зйомочку. Я біжу, біжу, біжу. Не факт, да. Все. Я нафарбована та мене накрутили і зібрала волосся. Подивіться, яка вона гарна. Це мій перший образ. Так, я зйомочку вже закінчила та приїхала вже на район. Мені потрібно зайти просто в магазин та після цього зайти на пошту, забрати для брендів посилочки та ще насадки на Oral-B <laughs> замовляла. І в мене ще сьогодні зустріч з дівчинкою та купа ще справ потрібно зробити після зйомки. Потрібно засняти відео вдома. На вулиці дуже тепло, погодка прям топ, я в жилетці та просто в теплому кардигані. І зрозуміло, що я там на таксі туди-сюди катаюсь і вдягала її з тим сенсом, що я не буду майже на вулиці. Але зараз я вирішила пройтись трохи. Мені потрібно, як вже я вже сказала, на нову пошту, та йду, і мені взагалі не холодно, я навіть без шапки. Ну, куди я її натягну з такою зачіскою? І реально погодка прям топ, хоча вона така обманчива, знаєте, що можна захворіти. Так, я вже була вдома, нормально поснідала, змила макіяж, зачіску розпустила, а перевдяглась. Ось так я зараз виглядаю. Та йду до подолога. <clears throat> Мені сказали повторно прийти ще декілька разів. Я замовила наліпки на телефон та ноутбук, знаєте, такі 3D. Замовляли аркуш А4, щоб вони гарно виглядали. Я Ріті запропонувала зробити наліпки, щоб не купляти, а підібрати самим. Я сподіваюся, що вони нормально так підійдуть. О, прикол!
Прикольні. Ось ці трохи поменше. Ну, ось так, якщо міряти з пальцем. Клас! Дивіться, які смаколики я купила для собак. Вони виглядають як зубна щітка, але це смаколик, який вони гризуть і тим самим чистять свої зуби. І це смаком печива, і, до речі, пахне печивом. Я вже поснідала, тому зараз буду пити каву та їсти Kinder Country. Ще Буено дуже полюбляю. Я зрозуміла, що я вам показала наліпки, але не показала, як вони виглядають на телефоні, на чохлі, тому що я їх ще не наліпила. Давайте, мабуть, це зробимо разом і будемо вже заканчувати цей вложик. Ось так це все виглядає. Тільки що обклеїла на відео, і мені здається, прикольно. Ну, вони такі просто малесенькі. Ну, тобто, блін, я не знаю навіть. Ну, я думаю, ви бачите. Тому виглядає ось так. Але мені подобається, прикольно. Якби не ось цей кругляшок <laughs> і чохол був би просто прозорий повністю, тоді було б взагалі топ. І ось так це виглядає на чохлі. І я вже буду з вами прощатися, тому що мені потрібно зараз відзняти 4 відео, а поки сонечко, буду користуватись моментом. Дуже вам дякую всім за перегляди та вас дуже люблю.